Що там, заробітчани, як вам новий закон про мобілізацію? Я б пішов би воювати, але я ж, блядь, депутат. Нам закони приймати, важка ноша той мандат. Я би теж пішов служити, але мама прокурор, вона мене не пускає погуляти за забор. І я би теж пішов із вами, але я синок судді. Ті села нехай воюють, прокурори, судді ні. Ну а я чо розтрендівся, я ж з'їбався за кордон. Я у Польщі чи в Канаді ухилянт я і гандон. Ті, що хотіли воювати, вже закінчились усі. Хто лишились, ті стомились, ну а інші кажуть ні. Особиста моя думка, я б забив на той Донбас, да й у Крим я не збираюсь, краще з'їжджу у Техас. Я б хотів, щоб Путя здохнув. Також Шойгу і Лавров, батько, щоб роздерли сраку тридцять крепких мужиков. Я б хотів, щоб швидше орки всі звалили на той світ. Ну а хлопців українців ми не клали на їх щит, щоби жили, розвивались і з дівчатами кохались, а не в полі у могилі прапори і мами сиві. В кожного своя дорога. Хтось воює, хтось пиздить, в когось гроші, в когось діти, хтось звалив побачить світ. Головне – це перемога і не згристися самим. Як ми будемо разом жити, як настане колись мир. М? <laughs> Поділіться своєю думкою в коментарях, як вам.